Таня Стус «Моя Ба». Щодня ми з ба вирушаємо на прогулянку. Нам часто усміхаються. Зрідка дехто навіть сміється і показує комусь пальцями, щоб теж сміялися. Ті чужі пальці, як стріли, зовсім не схожі на пальці ба. Із моєю ба дуже весело гуляти. Ми постійно граємось. У моєї ба шість ніг, дві головні, а чотири інші їй допомагають. Коли ми йдемо, можна казати не раз-два, як військові, а наспівувати раз, два, три, як у танці. Наспівувати треба неквапно, бо ба любить повільні танці, наприклад, вальс. У нас удома є альбом із паперовими фотографіями. На одній картці без кольорів зображені чоловік та жінка. Їхніх облич не впізнати, але я точно знаю, що то ба зі своїм коханим у давні часи, ще коли телефони були величезними та з дротами, і коли в людей були великі альбоми з паперовими фотографіями. Перша наша гра на прогулянці в черепах. Бабуся черепаха, а я надзвуковий літак. Розставляю руки, як крила. Умови гри такі. За кожні три кроки ба я маю тричі облетіти навколо неї і тихенько свистіти, як вона давно-давно навчила мене. Іноді я говорю щось ба, а вона не чує. Я уважно дивлюсь на неї і мовчу. Тоді ба зупиняється і стає дуже рівно. Я повторюю за нею кожен рух. Так ми починаємо гратися в жирафів. У них довгі шиї, тому не всі звуки вони чують одразу. Коли хтось перший із нас ворухнеться, гру завершено.
Ми доходимо до кіоску з морозивом. Ба дуже любить його, я також. Ба виразно кліпає, підморгує мені. Так починається гра у шпигунів. Ніхто не повинен зронити ні слівця, тільки знаки. Ба показує продавчині два. Її пальці не можуть показати ві, як Вікторія, тобто перемога. Це більше схоже на вуха зляканого зайченя. Але продавчиня нас розуміє, вона знає про нашу гру. Я показую їй «во» великим пальцем. Ба зводить долоні і показує сердечко великими та вказівними. Сердечко їй вдається дуже добре. Ми сідаємо на лавку. Це секрет-секрет, але ми непомітно граємося в котів. Лиськаємо білий пломбір і тихенько мурчимо. Важливо не вимовляти мур, а мурчати по-справжньому. Це дуже складно. Водночас ми граємося у вусатих дідуганів. Ба дуже личать білі вуса. Ми навмисне змагаємось, у кого вони більші. Аж доки я перемагаю, бо мої молочні вуса стають як у дідуся зі старої фотографії. Є одна гра, у яку ми ще ніколи не грали, тільки тренуємось. Ба кладе долоню туди, де в мене серце. Ми разом слухаємо його стукіт. Коли ми не зможемо більше ходити на прогулянки вдвох, ба хоче жити там. Я заплющую очі й уявляю, як ба зменшується, перетворюється на крихітну дівчинку, швидко бігає чи просто ходить без костурців, чує кожне моє слово, не затинається під час розмови і чує кожен звук. Їй нічого не болить, і вона не п'є пігулок що дві години, а її пальці метеликами літають над клавішами піаніно, як на паперовій фотографії. І ба так само широко усміхається, як і тепер, із ямочками на щоках.
Я показую ба, що в моєму серці є для неї будиночок. Але доки ми не з'їмо мільйон ящиків пломбіру, вона не дізнається, який сюрприз її там чекає. Вона там буде не сама.